Вітаю.
Вітаю вас також, Ліночко. Доброго дня всім. Я також на зустріч прийшла з чаєм. Угу.
<laughs> Ну, у нас така дружня зустріч в рубриці «В гостях у психолога.
Так.
Доки все вдома». Це у нас перший ефір з початку війни, бо я була дуже сконцентрована на допомозі своїм клієнтам і перш за все на волонтерській роботі, бо я дуже допомагала у таборі для біженців, українським матерям і дітям.
Угу.
Але зараз ми сьогодні зібралися з вами про метафоричні асоціативні картки поговорити, бо це дійсно буде такий цікавий вогняний ефір. Давайте з вами отак от торкнемося, бо є багато якихось, знаєте, уявлень, стереотипів, що це ніби гральні картки, чи це картки Таро, а зовсім ні, це така потужна психологічна практика, так, метод. Давайте ми з вами торкнемося, коли це були картки, як то кажуть, ну, не зроблені, а скоріше вони використані вперше, так.
Використані.
Коли це було зроблено, розкажіть, будь ласка, і за яких причин?
Угу. Так, я згідна з вами, що це зовсім не є картки метафоричні, не є зовсім інструмент для гадання, тому що вони були створені художником. Художником Елі Раман. Це канадський художник, який захотів винести своє мистецтво на загальні маси. Він малював картинки, а оскільки не кожна людина була доступна в його галерею, на його виставку, він просто їх фотографував і зробив такі малесенькі карточки. Картинки. За допомогою цього він розповсюджував своє мистецтво, люди про нього дізнавалися. І от у 83-му році психолог німецький Моріс Гетмейр натрапив на ті карти і, подивлячись, взявши їх в руки, він викрикнув «Ох!». І отак з'явилася перша колода метафоричних карт.
<laughs>
Ну, це, напевно, вже багато хто знає, хто цікавиться картками. І з того часу він побачив, значить, Гетмейр побачив, яким чином вони впливають на його клієнтів. Що, беручи до рук карту, людина починає, сама по собі щось розказувати. Вона побачить якусь картинку. Добре, ви кажете, Ліно, що кожен бачить, звичайно, свою картинку, тільки ту, яку він може побачити. Тому що карта працює з його підсвідомим. Працює за допомогою таких механізмів, як чому вона не є як інструмент гадання, тому що вона працює на трьох психологічних механізмах. Це проекція, асоціація і метафора. Ось.
Так, Наталія, хочу доповнити. Фактично про проекцію почала вже розказувати, да, то клієнт, якщо він бачить там єдинорога намальований, наприклад, черепаха, то дійсно намальований єдинорог. Тобто кожен трактує так через свою проекцію, через асоціацію.
Так, так.
Тому у нас всі малюнки такі, знаєте, трошечки розмиті. Угу.
І щоб мали такий, знаєте, прямий доступ до підсвідомого.
Так, так.
І чим мені подобаються взагалі метафоричні картки? Що вони дуже м'яко працюють, вони не можуть травматизувати, ретравматизувати. І фактично можна придбати картки, але дуже важливо все ж таки консультуватися з психологом, з мак-терапевтом, бо це буде лише, знаєте, картка. Дуже важливо задавати вірні такі питання для того, щоб якось зорієнтуватися, так, направити свої думки у вірне русло.
Запитання. Клієнта, так. Так, тут я з вами згідна, починати треба з таких легесеньких запитань, щоб не травмувати клієнта, тому що, як ви сказали, це є дуже екологічний і безпечний метод роботи психолога, так? А що ти бачиш? Розкажи. Отакі звичайні питання, щоб викликати так довіру у клієнта. От наші, хто дивиться наш ефір, може для себе визначити, що вони побачили на цій карті. Але наперед потрібно так, потрібно створити якийсь запит.
Угу.
Що ми, наприклад, як ця карта так, тому що без запиту картки не працюють. Ось таким чином.
Я з вами повністю згодна. Це у нас не гральні карти, не так, знаєте, о, чим би мені зайнятися на сон грядущий, так?
Так.
Тобто фактично має бути запит. І ми завжди запитуємо клієнта через себе, да, що ти маєш зробити? Тобто через твої дії. Не просто якось так, знаєте, загалом, а конкретно активізувати внутрішні ресурси. Що я маю зробити, щоб вирішити цю ситуацію? Що я маю зробити, щоб допомогти? Так?
Так.
Добре, Наталя, давайте з вами поговоримо коротко дуже про які є види цих метафоричних карток, бо ми з вами спеціалісти. Я авторка метафоричних карток, ви давно з ними працюєте. Отже, які є види, на вашу думку?
На карти є загально сюжетні картки. Це загального плану картки, на яких намальовано просто ситуації зі життя. Є карти предметні, наприклад, для роботи з жіночністю, так, вони будуть характеризуватися зовсім іншими, мають зовсім інші характеристики.
Угу.
Карти для роботи з дітками, де, можливо, будуть використовувати казочки.
Угу.
Так, карти для роботи...
Це казкові такі метафори, так.
Так, особливо гарно зараз дуже багато було розповсюджено карти для вирішення фінансових якихось проблем.
Так.
Так. Карти для роботи, та такі карти для роботи з родом. Це, ну, також такий напрямок є.
Угу.
Далі, карти для того, для стосунків, для прояснення стосунків. Так, як так?
От, наприклад, так?
Ось, так. Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про карти, можуть бути ще універсальні карти, наприклад, як мої, де фактично ми живемо за принципом, що карта вибирає людину.
Універсальні, так.
Да? І хтось, наприклад, бачить на цій карті любов, якась, знаєте, позитивні стосунки, а хтось бачить співзалежність, що разом і бути не можемо, і відірватися один від нього від одного не можемо.
Так. Угу. Так. Так, так. Так.
Тобто можна трансформувати і взагалі подивитися на карту під різним боком, так, під різним кутом.
Так, так.
Добре, давайте так от підсумуємо, бо ми з вами заняті психологині. Хотілося б підсумувати, що ми хочемо сказати нашим клієнтам про метафоричні картки, можливо, якісь побажання, можливо, якісь добрі слова.
Так, звичайно. Хочу побажати, що це є абсолютно безпечний екологічний метод для роботи з психікою. Я просто хочеться, донести це людям, щоб вони нас почули і закликати. Нічого так добре не роз'яснить людині цю ситуацію, якщо самому прийти і спробувати, попрацювати з метафоричними картами, правда?
Так.
Ось, тому що ще так, якщо людина не готова, наприклад, кудись подивитися, так, то ми ніколи не будемо ми ніколи не будемо травмувати людину, задавати їй ті питання, коли нам потрібно чітко спостерігати за станом нашого клієнта, як він реагує на цю карту, бо дійсно можна, тільки нашкодити. Але ті люди, які вже є спеціалісти, багато працюють з картами, вони просто такого не допускають. Наскільки людина готова пустити якісь зміни в своє життя, щось поправити, настільки воно фактично і відбувається. Тому я просто всіх закликаю спробувати, принаймні спробувати, ось, почитати відгуки, поцікавитися. Зараз дуже багато є відгуків, так, і подивитися на результати інших людей, ті, які займалися. Ну і, звичайно, зі своєї сторони, це дуже хороший інструмент для психолога, тому що він веде людину з цим наміром ціленаправлено. Людина не збивається зі шляху. Він такий точечний, такий цільовий метод, так, сфокусований, так, що він не дає людині, навіть за допомогою, знаєте, я хочу сказати, що я дуже люблю, Ліно, абстрактні карти, от такого плану.
Сфокусований.
Я ще не сказала, що є такі. Ось тут ми можемо считати наші емоції. От, і от за допомогою таких карт ми легесенько, поступово, крок за кроком ведемо клієнта до вирішення його запитання, до кінцевого результату. Ось,
Так, фактично, ми говоримо про те, що метафоричні картки, їх не треба боятися, не треба плутати з магічною якоюсь практикою, бо воно спирається на, їхня робота спирається саме на психологічні три механізми, три кити, да?
звичайно.
Проекція, асоціація і метафора.
Так.
Дуже екологічний метод, не треба боятися, не треба те, що от робота з підсвідомими – все край, так? Ні, це перш за все дуже м'який метод, не можна отримати травму, ви подивитеся на свою життєву ситуацію чи минулого, чи теперішнього, чи майбутнього, можливо, навіть на, як то кажуть, in time, так? Ви можете працювати як онлайн, так і безпосередньо на консультації, тобто ефект виправдовує всі очікування.
Живу.
І, шановні, хочу вам сказати, що зараз у мене вже надрукований 6-й тираж, так?
Звичайно.
Тобто подобається всім моїм клієнтам, ну, допомагають людям, тому і передають, як я вже казала, і за кордон, хто виїхав, так, і хто втікав з окупації, теж їм чоловіки моїм клієнткам клали це у пакуночки першими, що клали, щоб підтримати в складних емоційних ситуаціях.
Тобто зараз шостий тираж, якщо є бажання їх придбати, я всім рекомендую, щоб покращити все своє життя, пишіть, будь ласка, в особисті. Також ми залишимо наші контакти, і Наталія, і я мають змогу відповісти вам на деякі питання, так, на деякі короткі питання стосовно метафоричних асоціативних карток, де ми всіх залучаємо. І нагадую, що в моєму інстаграм-аккаунті ще 2 дні діє акція, що за підписку і за пост, за шерінг сторіс ви отримуєте маленьку міні-консультацію стосовно метафоричних асоціативних карток. А я, Наталі, вам дуже-дуже вдячна за цей такий зоряний ефір.
Дякую вам.
Я думаю, ми з вами пояснили. Якщо у нас будуть у наших клієнтів та підписників виникати питання, ми будемо відповідати. Так? А я всім бажаю гарного дня. Дякую, Наталія, дуже за зустріч.
Дякую. Всього хорошого.